Історія музично-поетичного проєкту «Друга година ночі» бере свій початок з дві тисячі десятого року, коли ми разом з письменником, фотографом та музикантом Валентином Кузаном випадково зустрілися на вулиці міста. Знаючи один одного тільки заочно, ми відразу знайшли цікаву точку перетину. У Валентина якраз мала відбутися презентація першої книги під назвою «Щось». Я запропонував йому зробити експеримент та підкреслити атмосферу віршів музичним доповненням. Так і сформувалася гарна творча колаборація. Я намагався надати кожній фразі Валентина глибоке психологічне відображення через призму звучання.
Мене давно цікавили люди, які винайшли інструменти. Вони дивним чином дихали, їли не те, що всі. Ходили іншими стежками за водою, і коли було сумно, не плакали.
Через деякий час ми організували перший повноцінний виступ в Ужгородському палаці дітей та юнацтва. Спеціальним гостем в якості хедлайнера став чудовий вінницький гурт «Очеретяний кіт», двоє учасників якого взяли участь і в нашому проєкті, наповнюючи своїми імпровізаціями верлібри Валентина Кузана. Це були флейтист Микола Доляк та ударник Андрій Войтюк. Після чого ми відправилися в невеличкий тур по найбільшим містам України, де познайомились з багатьма позитивними особистостями. Неймовірні спогади та безцінний досвід, отриманий від даного процесу, надихає мене і до сьогодні. По закінченню наших виступів ми записали з вище згаданими музикантами цілу аудіокнигу.
Джаз – це вітрила снів. Джаз – це вітер. Джаз – це хліб жінок і постійно зростаючий В В П. Вслухайся в подихи робітників, що снують павутину державних економік. Ми прокинемось молодими. Завтра ще буде день, і потім вічність.
Катерино, просто ці чорношкірі мають нас за дурних. Як можна жити поза тканиною музики, думають вони, і плюють на підлогу. Ти мовчиш. Знов мовчить і каміння поблизу річки. Нічого страшного, порухи пальців сплітаються з голубиним льодом. Катерино. Знаєш, музика – це мої вікна, музика – це мої очі. Чорні беруть мою душу за груді. Я поринаю в тебе. В музиці я не такий, як у повітрі. Тут доводиться дихати, тут доводиться плакати.